Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на цьому каналі. Сьогодні я вибрався черговий раз на природу. Вибрався до річки. Хочу сьогодні я приготувати страву чилі кон карне. Також хочу я підсмажити собі коржі. Я замішу трішки собі тіста. Зроблю коржі і на пательні їх собі пожару. Також поп'ю чайок, відпочину на березі річ, річки. На вулиці зараз чудова погода, безвітряно. Зранку був морозець, зараз оттепель, розтає все геть. Так що заварте чай, каву і не перемикайтеся. А я зараз розпакую свої речі, покажу, що я взяв з собою, що нам пригодиться для приготування. І будемо готувати. Так що погнали. Розпаковую речі.
Сонечко так гарно вияснилося, світить чудово. Отже, друзі, що нам понадобиться? Ну, по-перше, для кон карне потрібно фарш. Фарш зайде будь-який, в мене зі свинини. Потім у мене тут збиті блендером консервовані помідори. Можна брати аджику, тоді томатний сок, будь-що на томатній основі. Потім в баночці у мене тут перець чилі. Ще потрібно перець іменно чилі стручковий, ну у мене немає. Обійдемося таким. Потім е, солодкий болгарський перець нам понадобиться. Це борошно на е, корж. Часник понадобиться нам. Цибуля нам понадобиться. Е, тоді понадобиться нам квасоля. Ну і само собою спеції, сіль, перці, трави всілякі. Ну а для борошна нам понадобиться, то для тіста борошна нам понадобиться вода, олій і трішки солі. Так, що буду готувати. Та отож, друзі, готую я бор, е, тісто. Воду беруть і кипячену, типа заварне тісто. Я візьму звичайну тепленьку водичку, не гарячу. Тоді потім я візьму сіль, олій візьму. І в додачу беру я борошно. Я хочу спершу е, посмажити собі коржі, ліпьошки такі. Тісто готується таке ніби на лаваш. Борошно в мене заздалегідь просіяне.
Багато я не мішу. Чому я спершу додав воду і всі приправи, а потім борошно, щоб мені контролювати густоту. А то я міг би зараз насипати борошно спершу, а тоді воду. І могло бути рідке. А так я ось до придаю форму, щоб воно було як ніби дрожжеве тісто, щоб я міг його руками виліпити. Хочу сьогодні провірити один лайфхак. У мене скалки немає, качалочки. Я хочу коржі поробити між двома досточками, щоб розкатати, щоб воно було одної товщини. Ну що ж, друзі, ось показую, що в мене вийшло. Ось такий шматочок тіста. Як бачимо, до рук воно не липне. До речі, вдома повноцінно ліплю, мішу точніше тісто під пироги дрожжеве. Ви просили спекти якийсь хлібчик. Будуть ліпьошечки. Ну що, приступаю я їх жарити. Буду, до речі, жарити я у котіл, е, кришечці з-під котілка. Так. Налаштовую я газ. Пательню змащувати не потрібно. Вони повинні жаритися чудово і так. Так, беремо наше тісто. Я спершу думав між досточок взяти, його розкатати. Але я дивлюся, що воно і так хорошенько. Наверно, більше візьму. О, чудово.
Розкачую я у пательні, воно не должно прилипнути. Ось смажиться моя ліпьошечка. Ну ось я вже перевернув, така вона виходить. Стоять не хоче. Буде у мене чотири ліпьошечки таких. Дві ось до заготовочки і ось до дві. Пательня занадто легенька, і коли вона пуста, вона неустойчива. Ну що ж, ось нарешті я досмажую останнього коржика. Ось такі коржі в мене получаються. Да, припустимо, якщо вдома готувати, можна більше розкатати. Ну, я в такій пательні, я не хотів велику пательню тягнути, це зайвий, зайва вага. А так, із е, стравою чилі посмакувати саме те, що треба. І так, друзі, ліпешечки мої посмажені. Я їх ось накриваю. Буду я нарізати е, овочі, ті, які потрібні нам для страви. Деякі факти вичитав про дану страву. Страва, назва страви походить з італійського чилі з м'ясом. А взагалі походження цієї страви йде із Мексики. Я коли дивився цей рецепт, я давно знав про цей рецепт, ну, про страву цю. І коли я дивився рецепт, на багатьох е, відео і різних сайтах різна рецептура.
Ну, одне скажу. Основним інгредієнтом цієї страви є перець чилі і м'ясо. Чи то фарш, чи то крупно покришене е, м'ясо. Головне, щоб було м'ясо. Я спершу думав взяти е, кетчуп чилі. Але я так подумав, що саме краще взяти е, сухий перець мелений. І взяти вмісто томату е, смолоти на блендері помідори. А також додають кукурузку, там всякі пряності. Все залежить від того регіону, де його готують. До речі, хто пам'ятає фільм дев'яностих Лейтенант Коломбо, який вів розслідування, він у тому фільмі, у тому серіалі точніше, їв саме страву чилі. Такі маленькі факти. Кришу, як виходить. У нас тут не шоу. До речі, ніж чудово і надалі продовжує різати. Я його лише е, лезо брусочком підправляю, щоб не затуплювалося. І все. Е, до речі, сьогодні це чудова така погода, що навіть пальничок без вітрозахисту обходиться. Так, ну що ж, беремо нашого котілочка, наливаємо трішки олії. До речі, факт, я багато бачив, що котілка ставлять на вогнище, прогрівають його. Но багато людей говорять, що так не потрібно робити. Просто наляти чи воду, чи олій і тоді прогрівати, тому що е, так можна спалити котілок. Ну я завжди так роблю, що спершу наливаю я олій чи воду, а тоді ставлю на вогнище.
Поверхність нерівна. О, чудово. Так, закидаємо ми цибулю. Так, зараз закидаю я фарш. Ось моє, мій фарш обсмажений. Прийшла пора підсолити. Ммм, неймовірно смачно вже пахне. Все не забуваємо перемішувати, тому що, щоб не пригоріло, додаємо е, спеції. Знову перемішуємо.
Так, слідуючі спеції додаємо. Це йдуть хмелі, хмелі сунелі. Так, чудово. І додаємо паприку. На цьому етапі ми додаємо перець. Може на таку кількість буде багато перцю. Ну, я думаю, що воно смачно. Тушиться все воно. І додаємо перець чилі. Багато не додаємо, бо це чилі. Хай смажується. Додаю я помідори. І все це перемішую. І хай готується. Можна на цьому етапі додати чи бульйон, якщо є, або звичайну воду. Зовсім трішечки. І скуштуємо. Ну, зараз в даний час воно помідорами, е, смак помідорів, а коли воно зараз все втушиться, Поки моє чилі готується, всім дякую за вашу підтримку, за донати, за те, що ви кошти надсилаєте для каналу, також за матеріальну допомогу. Всім дякую. Всім великий привіт. Друзі, також, якщо ви ще не підписані, швиденько тисніть кнопочку підписатися, кнопочку тисніть е- дзвіночка, також діліться, коментуйте. Ставте пальчик вверх або вниз, без різниці. Також проявляйте активність для того, щоб канал розвивався і попав, попадав у рекомендації. Давайте проявляйте активність, коментуйте, без різниці, чи смайлик, чи щось, якісь побажання, чи якийсь, е, можливо, який е, коментар такий для навчання, чи якась критика. Обов'язково давайте е, коментуйте. Це важливо для каналу, щоб він розвивався для розвитку україномовного контенту. Діліться, щоб друзі, також родичі ваші переглядали, щоб канал розвивався. Буду чекати вас активність. Друзі, страва вже майже готова. Ну, в смислі, фарш готовий. А, лише чуть-чуть хрумкає перчик. Ну, як відомо, перчик можна сирим їсти. Тому я ось до загружаю квасольку і буду куштувати. Ммм, це неймовірно смачно. Чувствується перець. Ну, ось так моя страва виглядає майбутнє. Воно зараз покипить трошечки і буду я куштувати. Так, ну що ж, страва моя готова. Я на неї зараз відставлю, накрию. Чекаємо, поки загріється водичка. Так.
Чудово, закипіло. Ну що ж, друзі, ось моє чилі. Такий насичений колір має. Мої коржі. Так що всім, хто їсть, всім смачного, також і мені. Ну що ж, друзі, буду смакувати. Ммм, неймовірно смачно. Ммм. Коржі теж. Вони хоч і постненькі, але на природі чудово. Перший хрума я, но це на, на природі топ, саме топ. Ммм. Неймовірно чудове поєднання е, продуктів: фарш, цибуля, перець, помідорчики. До речі, ще можна було б кукурузку додати. Ну, можна на слідуючий раз е, на чий продукти взяти. Я навіть одненьку ліпешечку з чаєм посмакую. Ммм. Неймовірно смачно.
Ну що ж, друзі, ось і прийшло до завершення моє П В Д. Я чудово провів час. Страва доволі смачна вийшла. Я е, посмакував. Буду я вже вибиратися додому. Я зібрав свої речі, прибрав сміття, яке було в мене. Буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до скорої зустрічі у новому відео. А ви тим часом переглядайте, ставте вподобайки, діліться та коментуйте. А також підписуйтесь. Я закріплю номер картки, картки Приватбанку та картку Монобанку. Якщо маєте бажання підтримати канал, підтримайте. Щиро вам дякую, до скорої зустрічі.